Все почалось 2 грудня. Ми з подругою після парти ще сміх. Вона з хлопцем щось там друкує, а поруч у чаті з'являєшся ти. Та голосове привіт, нереалочки, смішне, незнайоме, але щось у мене зробило клац, я не знала, хто ти, та вже чекала на зустріч тоді. Кожен момент, як уперше знов, мій котусику, ти моє все, одне кохання, ти мій всесвіт. І скільки б не було сварок, скільки б не було непорозумінь, ми завжди є один в одного. І це найголовніше для нас ліча. Зимові канікули.